Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні суботній осінній день, і я вирішила включитися до вас невеличким таким рукодільним епізодом. Я вже й назву придумала для нього «Зразковий тиждень», мій зразковий тиждень. Чого так? Ви думаєте, що я багато в'язала, і в мене зразкові результати, але трішки не так. В'язала я багато, але два вироби. Я займалася просуванням рожевого кардигану, в ньому я вже зв'язала піврукава і просувала джемпер для доні. Там теж я дійшла до плечових швів, потрібно мені їх буде зшити і приступати до в'язання рукавів. Цим я буду займатися наступний тиждень і думаю, що наступний тиждень в мене буде дві готових роботи. Чого ж зразковий? Того, що я, поки в'язала лицеву гладь, я будувала плани, монотонне в'язання лицевої гладі і плани з тих, з тих видів пряжі, що в мене є в наявності, щось зв'язати, щось зміксувати, подружити їх і використати його в процесі, поки ем, ще пора, знаєте, як говорять, дорога ложка до обіду, поки ще осінь, поки потрібні теплі речі. І я почала в'язати зразочки на ті чи інші вироби. Я знайшла, дівчата, в себе, це подарунок, мені цю пряжу дарували. Ось така велика красива бабіна, колір передається у вас правильно. Я не знала, що тут за склад, хотіла її подарувати, віддати на шкарпетки, думала, тут акрил. Але коли я знімала на влоговий канал відео, я використовувала цю бабіну як підставку. Я сюди вгору ставила селфі-палку і діставала телефон і знімала на кухню розмовний з вами влог. І ниточка, тоненька ниточка впала на мийку і пропиталася водою. Коли я прийняла її, я подивилася, що ниточка розпушена. Ось така гарнесенька розпушена пухнаста ниточка, колір мій. І я вирішила зв'язати зразочок. Я думаю, це не випадково не кашемір. Я стала дивитися тут назви. Ну тут же ж не по-нашому, не по-нашому, не по-нашому. А тут десь я побачила слово кашемір. Ну, думаю, це, мабуть, італійський кашемір. Ну, в пилюці в мене тут стояла трішки кашмір, ось там після, після отих великих букв кашмір Ярнс.
Я задоволена, тут вистачить мені на костюм. Я хочу собі вже зв'язати цей костюм. Ще ж не в'язала, але вже не одну, але вже планую іншого. Тим паче, що кашеміри, в яких складі є, вироби, в складі яких є кашемір, дуже гарно себе зарекомендували. У мене є костюм покупний з кашеміром, він тоненький, але він надзвичайно теплий. І я зв'язала, дівчат, зразочок. Погано показується тут. Тут я в'язала лицеву гладь, резиночку один на один, путанку, резиночку два на два і просто лицеву гладь. Ідеально рівно лягла ця лицева гладь, візерунок нереально крутий, тут пушок вибився, невеличкий, пряжа, безподобна, так би мовити. Колір красивий, вона тримає трішки форму, тримає резинку, це одноразове прання, я прала в пральній машині. Бачите, резинку теж ніби трішки тримає, можна так закрити і не з виробу, не мудруватися з порожнистою резиночкою. Ось такий в мене зразочок. Я дуже-дуже задоволена, і це буде моїм процесом, коли я зв'яжу для доньки костюм. Далі в'язала, пішла в Фейсбук, хтось там мені щось написав, і мені з'явилася рекомендація, Фейсбук-сторінка пряжі. Багато дівчат, я так думаю, наших там замовляли, я не замовляла ні разу. І я побачила рекламку, думаю, хочу я собі костюм, нав'язати костюмів таких базових кольорів. Є в мене, я вам показувала там меринос, здається, але я його хотіла зміксувати з мохером, щоб зв'язати кардиган. В принципі, там вистачить мені. Я мохер, той, що купувала, остання моя покупка, я вам показувала кольору тауп. І пряжу, яку мені дарувала Юля Мілеєва, ще є. У мене ще така бобінка ще десь була, не знаю, де в мене взялася вона, в принципі, схожа, можна буде додати. І от я побачила там пряжу п'ятдесят, п'ятдесят відсотків мериносу, п'ятдесят відсотків куралону. Думаю, що ж таке за куралон? Пішла я погуглити. Куралон – це полівініл спиртове волокно. Має назву або ще вінілон, або віналок, чи віналон. Має ще назву таку. Це синтетичне волокно з полівінілового спирту, яке має властивості такі, як щільність, міцність та зносостійкість. Думаю, о, мені це підходить, для костюма буде ідеально.
щоб не, не зачухувалися вони, так би мовити. І я взяла ось таку бабінку, колір тауп. Ось така вона красива, трішки так поблискує. Бачите, оце так воно є. Тут характеристики, мабуть, тут тисяча двісті п'ятдесят метрів, сто грам. Я ж зв'язала вже зразочок. Дівчат, ну це тут без сльоз не глянеш, так би мовити, Оксанко, привіт. Канал «Мої улюблені петельки». Ось що в мене вийшло з зразочком, бо я його випрала в пральній машині на віджим вісімсот сорок градусів. Колір змінився. Ну, у мене цей мокрий зразочок. Аеробіка, дівчат, йому не допомагає. <laughs> Як Оксана казала, бачите, воно ніби з, з еластаном. Це дуже-дуже гарно. Це мені підходить для костюму. Це пряжу краще не придумаєш. Колір темний, ну, я думаю, трішки висохне, але не такий світлий він буде. Тут, мабуть, пропитка. Розпушилося. Гарний пушечок тут. Дівчат, мені аж самі смішно такий показувати курдуплик, але моє завдання було подивитися на розкриття. Розкрилося дуже гарно, пухнастеньке. Ем, подобається оця пластичність виробу. Це для штанів взагалі буде the best, як то кажуть. Не будуть витягуватися, я так думаю, коліна. Бачите, він пластичний, такий пластичний. Потрібно буде мені враховувати, що пряжа дуже сідає. Тут у мене двадцять петель. Зразок був десь як два в ширину і два в висоту. В'язала я в чотири ниточки. Тут думаю, як же ж мені позначити, що це в мене спиці номер три. Я ось зв'язала три виворітніх петлі. Тут, ну, тут його не видно. Ви так користуєтесь таким способом, коли в'яжете зразочок? Я коли в'яжу зразочок не на одному розмірі спиць, то я роблю на лицевій гладі, наприклад, ось такі три виворітніх петлі, щоб знаючи, що це в мене розмір спиць номер три. Якщо якийсь інакший, в'яжу ще. Так от дуже, дівчат, я задоволена, руки чухаються вже до роботи. Тут у мене три нитки, здається. Так, три нитки. Я в'язала цей свій виріб, бо ниточки, що мені вистачило на костюм. Ось, я думаю, вистачить. Буду, буду пробувати. Може, вистачить, не вистачить, чи то буде біда, як не вистачить. Ну, мабуть, почну перші в'язати штани, щоб на штани, на штани вистачило. А кофтинку вже яка буде, можна розробити рукав вже ж і недовг, недовгий там. Три чверті, оце, мабуть, так воно й буде. Пряжа нереально красива, трішки світліша вона в реалі. Ну, а бачите, після прання, що виходить, яка вона буде. Ну, зразок ще мокрий. Це отакий мій зразок, натхненна, дівчата, це вам сказати, я таку спіймала хвилю натхнення, якось було трішки відпало все, хто зна, що в'язати.
Потрібно то в'язати, будемо в'язати захисникам обов'язково, але ж паралельно хочеться і собі, хочеться себе утеплити, не купувати, хочеться зв'язати річ гарної якості, теплу, дійсно, щоб вона в складі був кашемір чи меринос, щоб гріло, а не синтетику, яку ми можемо купити в магазині. І я от прямо, в мене такі далекоглядні плани на в'язання осінніх зимових костюмів. Тим більше, що і весною ж їх можна носити, зимою, то робота буде. Далі, мої хороші, я зв'язала зразок, але я його забула на роботі. Хух, такий класний зразок у мене вийшов. Ну, я вам покажу його в наступному відео або в якомусь іншому, коли я вже дійсно буду приступати до цього процесу, поки я до нього не приступаю, поки я мудрую, як мені бути і що мені робити з цією пряжею. Вже як буду в'язати, тоді вам обов'язково покажу той зразок. Зараз я вам покажу мікс якихось пряж. У мене буде ось таке золото. Це мені Наталка Коржова прислала. Я зв'яжу свій виріб і відправлю її назад. Бо як його розмотувати, бачите, воно сиплеться тут. Я відмотала трішки на такий невеличкий-невеличкий зв'язоч, зразочок і зв'язала на роботі я зразочок. Ось така ниточка і оця моя хурма. Мікс нереально красивий. Я думала, що мені в'язати, думала великими спицями, лицевою гладдю, але спробувала гачком. І я прям мені дуже сподобалось, що виходить. Потрібно мені підібрати побільше гачок. Дівчат, напишіть в коментарях, хто в'язав мохер гачком, як ви до цього відноситесь. Я розумію, що мохер, полотно не повинно бути забитим дуже, і щоб воно трішки дихало, то буду в'язати великими спицями круглу кокетку гачком. Планую знімати ем ка, цей виріб буде теж демісезонний, будь-куди вийти в люди можна буде в ньому. Облагородиться пряжа, мені сама по собі вона не, не подобається, бо вона ніби трішки звалюється. Це я вже перевірила, коли в'язала оцей свій зразочок для своєї хурми. Воно в процесі в'язання таке ніби вже звалюється, не подобається мені все це. І я вирішила, що не буду я далі в'язати його. А коли буде воно гачковане, мені здається, дівчат, буде цікаво. Я пробувала, я хочу сказати, що я не дуже профі в гачку, я тільки вчуся, так би мовити, великих таких Візерунки, можна так сказати, гачком я не в'язала. Буде в мене комбінація стовпчики, пишний стовпчик, стовпчик без накиду, група з трьох стовпчиків з одним накидом. Ну, щось буду, дівчатка, мудрувати, якусь круглу кокетку буду в'язати, якусь авторську, так би мовити. Не хочеться мені ніяких схем, мені потрібно пошукати ритм прибавок, щоб зрозуміти, скільки мені робити в круглій кокетці, і буду в'язати з голови. Мені дуже подобається, коли ти не прив'язаний до схеми, таке в'язання лицевою гладдю, в'язання на релаксі. Бо коли починаєш дуже там мудрувати, рахувати, це для мене вже не відпочинок, це для мене стрес. <laughs> Ось така я лінива в'язальниця. Тож буде ось такий ще процес, зразочок є. Вже як буду приступати до в'язання цього виробу, то обов'язково, дівчаточка, я вам покажу. Що ще в мене далі? Ще мені Наталка прислала ось таку пряжу. Вона мені доволі цікава, раритетна, так би мовити, напіввовна, криворіжська їхня. Довжина тисяча шістсот метрів. Я думаю, мені вистачить на светра. Колір красивий такий, він рожево-фуксійовий, ну, більшість до розмитого, такого, до пастельно-рожевого. Що я з нього хочу? Я хочу, дівчата, з нього зв'язати, ви знаєте, мої митарства, з, з моїм джемпером, який я в'язала і забула, не один раз в'язала, розпускала, в'язала третій раз, забула зв'язати росток, воно не годиться, він у мене лежить. Думала не розпускати, з минулого року лежить, розпущу. Ну, там я додавала ниточку з мохером, і буде це якийсь виріб. А в мене ще залишилася пряжа, і, можливо, докупити. Мені хочеться якийсь тоненький, але тепленький, яскравий джемперок. Пряжа Premium Yarn Winter. Ось така рожева, я з неї в'язала. Мені для шкарпеток вона не, не подобається, погане розкриття в неї, як для вовни, петлі кривульки, як би я не в'язала, яким способом я не в'язала візерунком. сімдесят п'ять супервош вовна і двадцять п'ять поліаміду. Інструмент два два двадцять п'ять рекомендують, ну це як шкарпеткова. Я буду в'язати, ще не знаю, дівчат, мабуть, три, три з половиною.
У дві ниточки, цю ниточку і криворіжську цю перемотаю, зміксую і буду в'язати. Вже зв'яжу, хай воно в мене не валяється, і буде така яскравенька річ. Не знаю, як воно буде в міксі, пряжа відрізняється по кольору, але як буде, так і буде. Хай буде таке ефект муліне. Зразочок не в'язала, бо щойно придумала, щойно вони лежали в мене поруч на поличці, і в мене прийшла думка, куди мені його додати. Зміксую з оцим. Це теж такі плани на зимове моє в'язання. Що, дівчата, ще? Ще в мене лежить, ніяк розпустила і не почну. Ось така пряжа вівчарі. Тут акрил і вовна. Це для онучки на ковтинку. Ось така ниточка. Дуже погано розкриваються ці вівчарі. Не подобається мені, як лягає. Саме вся пряжа і шкарпеткова вівчарі якось погано розкривається. Ота, правда, що шкарпеткова, що сімдесят п'ять вовни, та гарно розкривається. Вся інша, там є з додаванням ангори, мабуть, п'ятдесят вовна, п'ятдесят акрил, двадцять п'ять вовна і двадцять п'ять ангора. Та погано розкривається, якась, ну, не дуже. Її, якщо подружити з якимось іншим мохером, наприклад, буде шикарна річ. І от я вирішила, що ж мені робити. В мене є ще ось такий мохерчик, я його в'язала до того светра, що вам розказувала щойно, що забула з ним росточок зв'язати. Ось такий мохер, він колір припилено рожевий, на сайті він передавався яскравим, я його замовила в мікс до оцієї нитки. Я просила на сайті, щоб це був в інстаграм-сторінки неоново-рожевий. Вона сказала, так, неоново-рожевий, коли прийшло пастельно, пастельно розмитий рожевий. Я то й зв'язала светр, дівчат, воно там ефект муліна дуже різкий присутній, думаю, розпушиться. Розпушилось, трошки не закрило, так як мені хотілося, петельки трошки не змінило колір, так би, як мені хотілося, то я відклала. Можливо, я, ви знаєте, тепер думаю, такий мікс гарно було б в'язати путанкою. В принципі, в такому візерунку трішки розмивається ефект муліне і виглядає гарно. То потрібно записати собі цю ідею з того светра, як розпущу, в'язати щось таким візерунком. Так от, я взяла цю ниточку мохеру, ось цю, і ниточку ось цієї Не знаю, чи я вам показувала ось цієї вівчарів цих, і зв'язала зразочок. Зразочок кордуплик, теж пробувала тут візерунок, так мені подобається краще. Тут, звісно, видно муліне, як ефект меланжик такий присутній, але для кофтинки буде гарно. Випереться це не прано, ну нічого, що так трішки відрізняється, воно, ви знаєте, таке не баб'яцьке, я б сказала. Для дівчинки буде гарно. Теж планую кофтинку круглою кокеткою, планую знімати на неї ем ка, ну, як буде, так і буде. Це все ми побачимо. Будуть плани, буде в'язання. Ось такі мої невеличкі дівчаточка плани на в'язання. Поділилася я з вами, деякі зразочки вам показала. Хочу вам подякувати, що ви зі мною на каналі, що ви підтримуєте мене. Мені це дуже важливо, що в нас є зворотній зв'язочок, це є мотивацією для зйомки. Хочу вас попросити поставити вподобайки, якщо ви ще не поставили, якщо не підписані, підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо вам цікаво в'язання і цікаво я як автор каналу. Буду дуже вам вдячна і за коментар, звісно, теж. Ну що, буду я готуватися вже йти на роботу на ніч. І що ж я хочу з собою взяти? А візьму я ось цей моточок пряжі. Це у мене Alize Alpaca Royal. І буду в'язати я, починати маніжку захисникам, бо час іде, потрібно в'язати. В нас спільник «Зігрій мою душу» триватиме до Нового року, нам потрібно багато маніжок, шкарпеток, то я почну, мені потрібен якийсь такий процес невеличкий, бо рожевий светр на роботі лежить на одній в магазині, а це з бобінкою так, візьму моточок, щось мені, можливо, вдасться сьогодні ввечері пров'язати з цього процесу. Хоч почну маніжку, бо дівчатка в'яжуть, виставляють, показують, а я ще нічого і не приступала, нічого і не робила на цьому рівні, так би мовити. Ну що, мої хороші дівчатка, бачите, яка в нас гарна золота осінь. Вже це стало якось раптово, я тут прилаштувалася в спальні знімати. Ось такий в нас осінній двір. Осінь прийшла у мій сад. Я не кликав її, йди назад. І лавка, прямо інста, інсталавка, інстакартинка в мене в спальні з вікна. Дуже люблю цю пору, вона надихає на рукоділля. Так що, дівчаточка мої, дякую вам, що ви зі мною. Беріть свої рукодільні справи. Тим паче, наша пора настала, пора в'язання, пора релаксу, пора відпочинку. Бажаю вам тихих, мирних днів і ночей, побільше часу на наше улюблене хобі, бо це заспокоює в зв'язку з тими подіями, що в нас відбуваються в країні. Рукоділля – це, мабуть, Єдиний спосіб. Думаю, як добре, що ми вміємо в'язати, вміємо або будь-який інший вид рукоділля, вишивати там, навіть і малювати картини по номерах. Це теж вид мистецтва. Так що, мої любі дівчатка, на цьому я буду прощатися з вами в своєму такому невеличкому зразковому епізоді. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі в нових відео. Це буде зовсім скоро. До побачення!